Христос воскрес, і наступить момент, коли Він прийде другий раз. І царство цього світу стане царством Господа нашого і Христа Його. 195-й день війни, і продовжуємо молитися за наших військових, продовжуємо молитися за наш народ. Війна завдає великої шкоди людським душам, і війна завдає великої шкоди довкіллю. Так екологи кажуть, що мінімум 5 тисяч дельфінів загинули цього року в Чорному морі через російську військову агресію, через війну Росії проти України. І що відбувається з нашою землею? Вона горить, вона заміновується, на неї падають снаряди, люди на ній гинуть, на нашій землі розкладаються трупи ворожих солдат і так далі. Жахливі речі відбуваються, спалюється врожай і так далі. Це жахливо те, що збройна агресія Росії робить із землею України. І в Святому Письмі є такі слова в книзі Об'явлення. Вони дуже короткі, але вони дуже ґрунтовні. Що Господь знищить тих, хто нищить землю. Господь каже, що погубить тих, хто губить землю. Ще можна перекласти, що Він зіпсує тих, хто псує землю. Про що тут йдеться? Звичайно, Бога турбує не тільки екологія, хоча, звичайно, погіршення екології і зіпсування вод земних, зіпсування землі в результаті нерозумної і гріховної діяльності людини, це також частина проблеми. Це Богу не подобається, коли нищиться його творіння. Але зміст цих слів набагато глибший. Давайте спочатку ми прочитаємо ці слова в книзі Об'явлення, а потім подивимось, де ще такі слова є в Біблії. Давайте прочитаємо в книзі Об'явлення в 11 розділі, 18 вірш. Об'явлення 11:18. «І погани розлютувалися, і приходить гнів твій, і час судити мертвих, і дати нагороду слугам твоїм, пророкам і святим, і тим, що бояться імени Твого, малим і великим, і погубити тих, які гублять землю».
Мова йде тут про Божий кінцевий суд. І тут дві категорії людей. Одним Бог дає нагороду, і це перераховується тут слуги твої, пророки і святі, ті, що бояться імені Твого. Це все відноситься до одної категорії людей, саме до істинно віруючих, до народу Божого. А інша категорія людей описується дуже коротко. Погубити тих, які гублять землю. Ті, які гублять землю, і до цієї категорії відносяться не тільки ті, хто викидають поліетиленові пакети в поле, не тільки ті, хто, щоб ради наживи, забруднюють ріки чи ще щось. Мова йде про шлях всього людства. І це стає дуже ясно, коли ми подивимось, яка була причина першого суду Бога над всім світом, над всіма людьми. В книзі Об'явлення йде мова про суд Бога над всім людством в кінці, але вже був суд ближче до початку історії людства. Давайте прочитаємо в книзі Буття в шостому розділі. Якщо ви читали книгу Буття, ви знаєте, що в цьому розділі йдеться про причину всесвітнього потопу. І ось в чому вона. Шостий розділ книги Буття прочитаємо з 11 вірша. «Але земля зіпсувалася супроти Бога і була переповнена насильства. Глянув Бог на землю, а ось вона зіпсована, бо кожне тіло занапастило свою путь на землі. І сказав Бог до Ноя: я ухвалив покласти кінець кожному тілу, бо земля переповнена насильством через них. Отож я знищу їх разом із землею». А тепер більш детально скажемо про те, які слова тут вживаються. В книзі Об'явлення в 11 розділі, там буде сказано, що знищити тих, хто нищить землю, вживаються грецькі слова форми дієслова «діафіро». Діа – це є префікс, а фіро – це якраз корінь, основна частина слова, і воно означає, його перше значення – це знищувати, губити, спустошувати, спотворювати. А друге значення цього слова – це розбещувати, псувати, збивати з дороги. І це ще можна перекласти, як в російському перекладі, «растлевать».
Ось такі два значення. Одне значення – руйнувати, а друге значення – збивати з правильної дороги, розбещувати. І цікаво, що коли ми читаємо книгу «Буття», 6 розділ, в грецькому перекладі, грецький переклад Септуагінта, там вживаються слова з тим самим коренем. Тільки там вживається не діафіро, а катафіро. Тому, коли ми читаємо в 6 розділі книги «Буття», то там, як і в книзі «Об'явлення», йде гра слів. В чому тут ця гра слів? От дивіться, я прочитаю в перекладі Куліша. Це 6 розділ «Буття», 12, з 11 вірша. «Земля ж попсувалась перед Богом і сповнилась насильством земля». Оце попсувалось, там форма слова катафіро. Знову ж таки, префікс ката і корінь той самий фіро. Зіпсувалась перед Богом. І споглянув Бог на землю, аж вона зопсувалась. Те ж саме слово ката-фіро. Земля зіпсулась, земля, можна сказати, розбестилась. А чому? І дивіться, друга частина 12 вірша. «Бо зопсувало всяке тіло свою путь на землі». Всяке тіло, це сказано про людей, і зопсувало те ж саме слово катафіро, з головною своєю частиною фіро. Тобто, дивіться, що бачить Бог. Він дивиться на землю, і на землі відбувається зовсім не те, чого він бажав би. На землі не любов, не гармонія у стосунках, не милосердя, не справедливість, а на землі насильство, беззаконня, все не так, як Бог задумав. А земля ж, по плану Божому, мала б бути наповнена іконами Божими, живими іконами Божими, тому що люди створені по образу і подобі Божій, і в своїх стосунках, і в своєму управлінні землею мали би відображати характер Бога, Його святість, Його милосердя. Але Бог каже, що так як кожне тіло, тобто кожна людина, зіпсувала, перевернула, спотворила свою дорогу, перекрутила свою дорогу, то це вплинуло на всю землю. І Бог дивиться на всю землю, і ось вона катафіро, вона зіпсована, вона розбещена. Творіння не досягає своєї мети прославляти Бога через людину.
І що Бог каже? 13-й вірш. «І рече Бог Ноєві, Ною: Конець усякому тілу прийшов перед мене, бо землю сповнено насильством од них. Оце ж хочу їх викоренити з землі». І дивіться, слово «викоренити» – це те саме слово «катафіро». Тобто воно на протязі трьох віршів в книзі «Буття» повторюється уже четвертий раз. І ось ця гра слів – це те саме, що в книзі «Об'явлення». Там діафіро, знищу тих, хто діафіро, хто знищує землю. А тут Бог каже, я викореню або катафіро, зіпсую тих, хто зіпсує землю. Я погублю тих, хто губить землю. Тобто я вигублю тих, хто спотворив свої шляхи, хто спотворив своє моральне єство. Вони зіпсували свою дорогу, вони зіпсували свій характер, і я зіпсую їх до кінця, я їх винищу. Така ж сама гра слів в книзі «Об'явлення». І це повністю відповідає тому, що на івриті. Тому що так само повторюється на івриті 4 рази слово «шахат», яке означає знищувати, губити, спустошувати, а друге його значення – псувати, розбещувати. І це дуже серйозно. Якщо ми подумаємо про те, що тут сказано, ми побачимо, що це дуже серйозно. Це стосується всіх людей. Звичайно, дуже яскраві прояви оцього зіпсуття і розбещення ми бачимо у цій військовій агресії. Тому що, дивіться, кремлівська пропаганда, усі ці ідеологи, Дугін, Путін, пропагандисти кремлівські, вони спотворили спочатку свою свідомість, перекрутили істину, перекрутили історію, розпалили ненависть у свого народу до України. Таким чином, вони спочатку спотворили себе, а потім спотворили інших. Вони зіпсулися самі і псують інших, розбестилися самі і розбещують інших. Тобто повністю спотворена дорога цього народу і спотворена свідомість тих, хто вірить в пропаганду. І це просто жахливо, тому що ми чуємо, про що вони говорять між собою. А чи не вдарити нам по Берліну, по Варшаві і так далі. І ми знаємо цей лозунг російських цих рашистів, які вони давно вже повторювали. Повторім то, що делали деды. Як же вони повторять? Вперед на Берлін за немками. Тобто ті, хто пропонує домовитися з Путіном, піти на якісь компроміси, вони просто не розуміють, наскільки спотворена свідомість багатьох і багатьох росіян. Але, звичайно, це не єдиний приклад спотвореності. І тому що така спотвореність не тільки у росіян. Якщо ми подумаємо про різні сфери, наприклад, яка велика проблема в нашій країні є корупція, і це також оце є спотворення катафіро чи діафіро, оцей шахат. Тобто люди зіпсували свою дорогу, люди не ходять прямою дорогою, не поступають чесно, люди підкупають інших і вчать, як підкупляти інших, вчать, як жити з взяток і як взятками робити собі дорогу. І це є велике розбещення, це є велике зіпсуття. І за це також буде суд Божий. Бог знищить тих, хто знищує землю. Бог знищить тих, хто зіпсував свою дорогу і спонукає до такого зіпсування інших. Так само в інших сфері ми знаємо, скільки перекручень, скільки зловживань у сексуальній сфері. Ми знаємо, що таке спотворена справедливість в судах. Ми знаємо, що таке спотворена любов, перекручена, викривлена. І тому ми маємо жити в очікуванні суду Божого. І щоб нам бути серед тих, хто отримують нагороду, нам потрібно виправити свої шляхи. А це можливе тільки тому, що Господь послав свого улюбленого Сина Ісуса Христа. І тільки завдяки Його жертві і завдяки дії Духа Святого, якого Він посилає в серця віруючих, наші шляхи починають ставати прямими, тому що Він є той, хто відновлює, той, хто відроджує, той, хто замість спотвореної свідомості дає нам правильний світогляд. Те, що Павло каже, ви маєте розум Христів, нам потрібно навчатись думати так, як подобається Богу, для того, щоб випрямити свої дороги. І давайте прочитаємо в посланні до євреїв, як там автор звертається до тих, кого він хоче зміцнити на добрій дорозі. В 12 розділі Євреїв ви знаєте, що це взагалі дуже сильне таке послання. І в 12 розділі Святе Письмо говорить про те, що біжімо з витривалістю до змагання, що призначене нам, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри. І Святе Письмо звертається до читачів, богодухновенний автор звертається до читачів і говорить про добру ціль Божої дисципліни. Тобто, коли Бог карає своїх дітей, це завжди з метою, щоб вони стали ближче до Нього, щоб вони були учасниками святості. І ось на цій основі 12-й вірш в 12 розділі Євреїв, я читаю в перекладі Хоменка, звучить так. «Ось чому випростайте ваші охлялі руки та зомлілі коліна і зробіть вашим ногам стежки прості, щоб кульгаве не збочило, а радше видушило». Оця метафора «зробіть вашим ногам стежки прості», тобто, іншими словами, можна сказати, зробіть пряму дорогу, і на ній ви не вивихнете в духовному сенсі ваші ноги, ви не зламаєте собі там шию чи хребет, якщо ви будете йти прямою дорогою. І Бог бажає вести цією прямою дорогою. Тому давайте з усією серйозністю сприймемо ці, здавалось би, прості слова, які в поверхневому їх розумінні нібито стосуються тільки екології, а насправді стосуються всього людського життя. Бог знищить тих, хто знищує землю. Бог знищить тих, зіпсує тих, хто псував свою свідомість, свій шлях, своє серце, і це впливало на інших, це впливало на всю землю. Тому давайте будемо серед тих, хто йде прямою дорогою, хто йде за Господом Ісусом Христом. І будемо молитися за наших військових, щоб Бог зберіг їх і дав їм успіх. Будемо молитися, щоб наш народ навертався до Бога, щоб ми звільнялися від цих жахливих проявів перекручень, зловживань, корупції, щоб в нашій країні справедливість не перекручувалась, а навпаки стверджувалась. І тоді буде благословіння. І давайте будемо молитися також, щоб в протистоянні цьому злу, цим жахливим злочинам, цим загрозам, в тому числі загрозі ядерної катастрофи і забруднення відповідно довкілля і впливу на людей, по-перше, будемо покладатись на Бога і молитися, щоб наш народ, замість того, щоб заразитися цим злом і жити тільки ненавистю, щоб наш народ навпаки жахнувся, побачив ніби в дзеркалі, до чого це спотворення приходить, і щоб багато-багато людей пізнали Ісуса Христа, йшли прямою дорогою, і щоб це впливало на нашу країну, і щоб в нас було благословіння Боже. І якщо ми будемо йти прямою дорогою, завдяки Духу Христовому, дорогою Його заповідей, тоді ми будемо серед тих, хто отримує нагороду. Хай Господь благословить вас і постійно веде всіх нас Його прямою дорогою. Амінь.